Під час попередньої експедиції ми натрапили на притон юнітологів, а так як час перебування обмежений, довелося проводити дослідження там. Виявилось, що це прям таки величезний інформаційний вузол, в архівах яких було купа цікавої інформації. Але перше, що впадає в око, так це постамент особи, який розмістили у всіх великих залах. Майкл Альтман. Він фігурує у багатьох проповідях та є основою цієї фанатичної віри, яка була заснована у 2215 році. Ці божевільні непохитно вірять, що людська раса була створена за задумом божественного іншопланетного розуму та буде воз'єднання після смерті на небесах, завдяки силі священного артефакту, відомого як маркер. Ця доповідь має на меті коротко проінформувати вас про цю особу, так як насправді Альтман не є тією людиною, за яку його хоче видавати суспільство. Ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері», де ми намагаємось припідняти завісу таємниць, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. В першу чергу потрібно повідомити, що існує просторове задзеркалля у вигляді книги під назвою «Мученик», яка в деталях розкриває подробиці цієї особи. Але для людей і всесвіту мертвого космосу вона недоступна, так само, як і справжня історія Альтмана. Він був вченим, геофізик за освітою, який виявив таємничу аномалію в центрі кратера Чиксулуб. Наступні події вже типові для всесвіту мертвого космосу: маркер, галюцинації, вбивства, божевілля і тому подібне. Наш протагоніст публічно заявляє про існування маркеру та розкрив певні подробиці його природи. І після серії подій приховане правління вирішує позбутись Альтмана і зробити його мучеником нової віри, який віддав усього себе задля людства. Отже, він один із перших, хто почав протидіяти цій загрозі. Він засуджував вірян, які за такий короткий час вже встигли сформувати культ навколо маркеру. А фінал історії став злим жартом, який іронічно та неодноразово переписував усі його діяння та історію. Як ви розумієте, ми навмисно не розкриваємо усі подробиці, і цьому є дві причини. По-перше, дослідження цього задзеркалля ще не завершене, потрібно трохи більше часу, щоб проаналізувати інформацію. А по-друге, дехто з вас і сам захоче ознайомитися із книгою, тому більш детальний розбір ми залишимо на потім. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особливо подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую.
А тепер давайте перейдемо до деяких цікавих фактів. Як виявляється, Альтман є далеким нащадком одного із племені юкатанських майя. Про це прямо ніде не згадується, але в його особистій біографії написано, що він народився у Північній Америці у 80-ті роки 22 століття. І він мав змішане походження. Його мати була корінною жителькою центральної частини Америки, хоча до якого племені вона належала, він достовірно не знав. Але внаслідок наступних подій ми розуміємо, що саме Альтман стає тією особою-каталізатором. До речі, саме так і називається книга, яка також слугує за дзеркаллям Всесвіту Dead Space. Наступним цікавим фактом є те, що його ім'я Майкл в оригіналі пишеться як Михаїл, що на староєврейське означає той, хто подібен Богу, а у старих християнських текстах неодноразово згадується про архангела Михаїла, який є командувачем святого війська і у вирішальний час стане на захист вірян проти нечистої сили. Наступним цікавим фактом є те, що юнітологи збирають тіла померлих. Вони стараються зберегти їх у незмінному вигляді, через що усі небіжчики поміщаються у стазис капсули та відвозяться на спеціальний корабель Мавзолей. У цих фанатиків у глибині космосу приховані цілі флотилії таких кораблів. Я думаю, усі розуміють, що відбудеться у випадку контакту бодай одного із фрагментом маркера. А ще, як стверджують самі віряни, тіло Альтмана також знаходиться у стазисі на борту космічного мавзолею, хоча правдивість даного твердження є сумнівною. Також потрібно згадати про сам кратер і його назву Чиксулуб, яка мовою майя означає демон кліщів, або жало демона, або хвіст чорта. Саме як чортів хвіст описують корінні жителі постамент, яким у сновидінні мариться обеліск. Також можна інтерпретувати це як зловісне попередження, що маркер – це щось демонічне, кліщ висмокче життя із планети. До речі, останнє твердження про назву Чиксулуб є доволі реальним, і вам варто дізнатися більше саме про кратер, який існує насправді та розташований на півострові Юкатан у Мексиці. Що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою, а ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше.
Плекаємо надію, що ваша присутність допоможе нам припідняти завісу таємниць трохи більше.
Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.